Сьогодні я проходила медогляд, і зі мною сталася дуже дивна ситуація. Можливо, для когось вона здасться не дивною, але все-таки я хочу для вас розказати, щоб ви мені, можливо, підказали, як мені наступного разу в цій ситуації правильно діяти. Е, мені потрібно пройти медогляд, і я виділила на це два дня. Я розуміла, що е, за перший день я мало що пройду, а якраз два дні мені вистачить. Е, я пішла сьогодні зранку, і все дуже класно почалось. Я пройшла абсолютно майже всіх лікарів, мені залишилося три лікарі пройти, і завтра просто забрати аналізи. Я стою біля першого лікаря, це був, здається, травматолог, ну щось типу таке, травматолог чи хірург. Я стою і приходить, сижу точніше, і приходить дідусь. Він каже, він щось сів біля мене, ми чекаємо, поки там хтось вийде. Він каже, щось розговорилися, він там звідки ти, скільки там тобі років, де вчилася, коротше. І він каже, е, мені треба просто, я загубив рецепт, і мені потрібно піти до лікаря, щоб він мені виписав новий. Окей, я кажу, я вас пропущу, тому що, ну, типу, я не спішу, я вже бачу той кінець, я розумію, що мені ще три лікарі, і все, і мені завтра просто зайти, забрати аналізи і зайти до моєї сімейної, щоб вона мені, власне, дала той допуск. Я кажу, ви проходьте вперед, і ви справитесь скоренько, і я вже після вас піду. Він каже, добре. Пішов він якраз переді мною, я його пропустила. Був, напевно, хвилин там п'ятнадцять, виходить якийсь такий ніби радісний, можливо, мені здалося. Все, пішов, дякую, дякую, я зайшла. Я, напевно, хвилинку там була. Може, ну знаєте, що це таке, добрий день, руки, ноги на місці, окей. Все, на тобі штамп там, чи підпис, чи що, та й все, як в нас в поліклініці все відбувається. Далі я йду до другого лікаря, тобто мені залишилося два, це другий. Я йду до другого лікаря, приходжу, сижу під тим кабінетом, я була, людей не було, я була одна, приходить знов цей дідусь. Сів біля мене, знов щось починає мені розказувати за свою доньку і так далі. Каже, той лікар мені не виписав там того направлення, ой, того рецепта, каже, направив мене сюди. Думаю, боже, ну пропускати не пропущу. Думаю, ну я не можу, так, я не можу, мене совість загризе, я його пропущу. Він пішов перший. Я думаю, чого він тоді там п'ятнадцять хвилин сидів, ну, типу, я не зрозуміла там попереднього лікаря. Виходить він, все, окей, я зайшла, знову ж хвилинка, і я пішла. І йду я до останнього лікаря, я розумію, що мені ще буквально хвилинку і все. Ну, це була, я не знаю, напевно, що е, дванадцята година чи яка, я з семи годин, з восьми годин ранку, це не є багато, але все-таки, я вже така, знаєте, і голодна, і, і зла. Е, останній лікар, я прийшла до нього, переді мною було двоє людей, це був, я не пам'ятаю, що це був за лікар, і знову ж приходить той дідусь. Він стоїть, сів біля мене під кабінетом, я стою, е, прийшли ті люди, і я йому не казала, він каже, мені сказали сюди, щоб я вже тут е, повністю мене подивилася, я розуміла, що це буде довго, і я його не хочу пропускати, тому що мені хвилинку. І що ви думаєте, він мені ні привіт, ні здрасті, він просто зайшов перед мене, коли вийшли ці люди, він зайшов перед мене, він був там сорок п'ять хвилин, ви розумієте? А зайти я не могла, щоб мені підписали, тому що не було медсестри, лікар казав, чекайте. Я чекала сорок п'ять хвилин, ви розумієте? Третій раз я його не пропускала, він просто зайшов сам. Що мені потрібно було робити?